Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами продовжуємо подорожувати. А куди саме ми з вами вирушимо, відгадайте загадку. Материк лежить великий, самий жаркий і сухий. Там і літо цілий рік. Хто мені назве цей материк? Так, правильно, дітки, це Африка. Дітки, давайте подивимося на карту і знайдемо цей материк. Так, ось Африка. Сьогодні ми з вами дізнаємося про життя деяких тварин цього материка, а також намалюємо одного мешканця Африки. А кого саме, ви дізнаєтесь трішечки пізніше. А ось і мешканці Африки, африканські слони, найбільші і найсильніші тварини на землі. У них дуже чудова пам'ять. Від радості махають вушками. Під час привітання переплітаються хоботами. Тигри – найбільші з усіх кішок на землі. Слина у тигра має лікувальні властивості. Тигри чудово плавають та здатні імітувати голоси інших тварин. Лев – це цар усіх звірів. Але леви дуже ледачі, полюють рідко, за них це роблять частіше левиці. Левенята народжуються сліпими і дуже маленькими. Жирафа – найвища тварина на планеті. У жирафа півметровий язик чорного кольору. Він настільки довгий, що з його допомоги жирафа легко може розчесати свої брови, почесати собі ріжки на голові. Верблюди чудово вміють плавати. На спинах у верблюдів є горб або два горби. Насправді горби містять резервуари жирової тканини, завдяки чому вони дуже виносливі до спеки. Верблюди можуть обходитися без води два тижні, а без їжі – місяць. Зебра – це смугастий дикий кінь. Вони чорні в білу смужку. Під шерстю у них чорна шкіра. Вони відрізняють один одного за смужками. Зебри можуть обертати вухами в будь-якому напрямку. Мавпа. Мавпи живуть парами, а також маленькими або великими групами, які називаються зграї. Якщо мавпа позіхає, це означає, що вона налаштована агресивно і готова кинутися в бій.
Бегемот – небезпечна африканська тварина, тому що завдяки своїй міцній щелепі здатні перекусити і крокодила, і човен. Дуже агресивна тварина, може нападати на людей. Бегемоти полюбляють бігати, і тому вони дуже швидкі і спритні тварини. Носоріг – це друга за розміром тварина після слона. У носорога дуже товста шкіра. Ріг потрібен для того, щоб здобувати собі їжу. Крокодил. Лише у крокодилів рухома і верхня, і нижня щелепа. Крокодили не вміють жувати та пережовувати їжу, а просто одразу ковтають великі шматки їжі. А ще крокодили полюбляють ковтати каміння для того, щоб каміння у шлунку добре перетирало їжу. Змії – це хижаки, які полюбляють м'ясо. Змії теж не вміють жувати та пережовувати їжу і тому змушені ковтати здобич повністю. Дітки, ось ми і ознайомились з тваринним світом Африки. А яку ж тваринку ми намалюємо? Відгадайте загадку. Довга шия, як драбина. В чорних плямах жовта спина. Листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває. Височена, ніби шафа. В Африці живе... Так, жирафа. Сьогодні ми намалюємо цю тваринку, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Як гарно жирафою бути, з хмаринки зранку воду пити, з високих гілок листя рвати і носом зірки доставати. Те ж саме іншою долонькою. Як гарно жирафою бути, з хмаринки зранку воду пити, з високих гілок листя рвати і носом зірки доставати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби біла, жовта, коричнева, чорна, зелена, два пензлики, товстий і тонкий, водичка. Товстим пензликом набираємо жовту фарбу та малюємо великий овал. Це тулуб жирафа. Зверху праворуч малюємо менший овал. Це голова. З'єднуємо голову з тулубом, малюємо шию. Далі малюємо чотири ноги і хвостик. На голові тонким пензликом малюємо вушка та ріжки. Чорною фарбою малюємо очі та носик. Коричневою фарбою ставимо цятки.
Чорною фарбою малюємо ратиці, білою фарбою намалюємо зіниці. Африка – найжаркіший материк світу. Малюємо сонечко. Далі товстим пензликом намалюємо травичку. І намалюємо жирафові гриву. Дітки, скажіть, будь ласка, який материк ми сьогодні відвідали? Так, Африка. А що ви можете розповісти про цей материк? Яких мешканців Африки ви запам'ятали? Ось такий малюнок вийшов у мене. Я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, малята!